Всім доброго ранку. Початок травня. Послухайте, як співають пташки. І хочу показати, що квітне на моїй клумбочці перед будинком. Ось ця клумба з трояндами. Спочатку тут просипаються самі найперші це нарциси, які вже відквітли. Тепер уже, напевно, більше тижня квітнуть ось такі корона. Ось, і, і покажу, як зараз квітнуть тюльпани. Дуже хочу це на пам'ять занотувати. Вони почали квітнути такими букетами. Я й посадила букетним способом по декілька квітів цибулин, по десять штучок там. Але були такі одиночні, а в цьому році вони теж зробилися букетними. Розмножилися. Ось, наприклад, якось цей червоний. Бачите? Ось так дуже гарно, як букетики. Так, зараз підійду далі. Дуже мені подобається такий спосіб. Не рядочками і не по одній квіточці. Ну, ось це падає вранішнє сонечко. Це грядочка з моїми піонами. На другому плані ось розпускаються деревовидні гортензії. В цьому році я їх постригла вище, залишила декілька, декілька вищих таких гілочок і подивлюся, як буде воно формуватися, тому що завжди підстригала коротко. Побачимо з такою стрижкою, як вони будуть себе вести. Так, ну ось піони піднялися, а там далі висаджені між самшитом і гортензіями ряд тюльпанів. Білка, йди сюди.
Тут вони всі різні, мікс. Це і мої тюльпани, і придбані цибулинки. І мені навіть подарували цибулі від вигонки тюльпанів. Тому тут таке асорті, і воно дуже гарне, тому що тут і червоні, і рожеві, і он жовті розпускаються, і он фіолетові далі. Такі букети дуже гарні, яскраві. На дальньому плані там гортензія розпускається вже листочками, брунічками такими понабухало. Ну, зараз вранці вони позакривали головки тюльпанів, а днем вони вже порозкриваються. Просто що нас не буде, ми будемо вже на роботі. Ось так, тут теж різні, вони навіть є ось такі ще в бубляшках, менші трошечки за розміром, пізніше будуть розпускатися. Так, і далі. І ось цей букет. Цей взагалі такий яскравий. І жовті, і рожеві, і червоні, і червоні з жовтим. Ну, краса. Ну, а це вже мої піончики. Пізніше буду показувати. Ой, як тут гарно, коли вони квітнуть. А потім будуть квітнути гортензії. Це я вже взяла між гортензіями і піонами. У мене були висаджені весною. Це я, ну, розсадила нарциси. Теж буде гарно, тому що вони самі перші вступають у цвітіння, жовті такі нарциси. Трошки квітли, на слідуючий рік буде більше. Так, ось самшит на фоні і тюльпанчики. Так, а тут, бачите, такі махрові, можна сказати. Не знаю, як називаються. Такі червоні, до речі, самі найяскравіші, як вогники. Махрові.
Все, гарного дня усім!